На фасаді 10-ї гімназії у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Богдана Гордійчука. На урочисте відкриття прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Добрий, щирий та життєрадісний. Таким свого сина пригадує мама Людмила.
Богдан був на дуже небезпечних ділянках нашого фронту, на нулі, на межі між російським і українським кордоном. Він поклав своє життя, там перестало битися його серце. Він залишив найдорожче свого синочка, якого любив безмежно.
Богдан народився у селі Золотолин Рівненського району. Після закінчення школи отримав освіту в Рівненському автотранспортному технікумі. Він мав творчу душу, захоплювався графічними замальовками, спробував себе в журналістиці, працював у газеті. У 2010 році заснував власний журнал, був головним редактором і членом спілки журналістів України.
Я особисто знав Богдана, високосвічений, культурний інтелігент, еліта української нації, саме таким, як він, назначалося будувати нашу майбутню українську Україну. Він один із перших пішов на фронт захищати нашу вітчизну. Він не був професійним військовим, але він став справжнім українським вояком. Бо український вояк – кращий в світі вояк.
У 2014 році Богдан добровольцем став до лав Збройних сил України. Воював у складі загону спеціального призначення одного з добровольчих батальйонів. З початком повномасштабного вторгнення він знову без вагань пішов боронити рідну землю.
І ми не маємо права сьогодні опускати руки. Ми не маємо права сьогодні пускати все просто так, якось воно буде, чи нам нема ніякої різниці, тому що різниця сьогодні є. Ми сьогодні знаємо, що ми сьогодні велика, сильна, потужна нація, таку, яку будують наші сини, такі як Богдан і його побратими.
Понад усе Богдан любив свою родину. Він був турботливим сином і батьком, розповідає його мама. Найбільшим його щастям був маленький син Степан.
Йому було 6,5 років, коли тато загинув. Він притис портрет тата до серця і каже: я буду з ним спати. Кажу, спати з портретом, синочку, не можна, бо він, по-перше, поб'ється, по-друге, тобі буде незручно, постав його на стіл.
І хай стоїть, а ти лягай спадки, бо вже пізно. Я не можу, бабуся, його поставити. Чому ти не можеш? Тому що я весь час плачу, коли я на нього дивлюся.
Життя Богдана Гордійчука обірвалося 4 січня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.